В наших Карпатах дуже сильне місце, тому ми багато уваги приділяємо тому, про що ми мріємо. Намагаємося це візуалізувати, розмовляти про це так, ніби ми вже це маємо, та дозволити собі внутрішньо це вже мати. Ходімо, подивимось, хто про що мріє в нашому домі.
Я хочу ще один будинок для нашого коворкінгу. О, ключі.
Он туди ми йдемо. І кози з нами, яких ми, до речі, теж намріяли.
Тепер цей будиночок у нашому розпорядженні. Як це сталося, це неймовірно магічна історія. А, я довго думала, що мені потрібно для того, щоб був окремий будинок для коворкінгу, але всі варіанти були або занадто дорогі, або занадто нереалістичні. І тут я просто подзвонила сусіду, і він запропонував, щоб ми тут пожили, попрацювали і абсолютно безкоштовно на деякий час. Ну що, ходімо дивитись.
У-у-у. Поки що тут такий безлад, але розкажи, що тут планується.
А, тут будуть стояти столи, буде гарний інтернет, і люди тут зможуть з комфортом працювати. Буде мікрокухня, санвузол. І в наступній кімнаті також буде зона відпочинку.
Навіть зона відпочинку, круто.
Зона відпочинку, живі квіти. А, тут буде диванчик такий спеціальний.
Живі собаки.
Живі собаки. Ні, собак, дітей тут не буде.
Як завжди.
Все це залишається зверху. Тут буде лише тиша, спокій і робоча атмосфера.
Клас, це просто супер.
Угу.
Отакі справи, отакий будиночок. Будемо лагодити не вперше.
Ось такий об'єм робіт, але ми все зможемо.
Так, ми не бо- не боїмось труднощів.
Не боїмось труднощів.
У нас є чоловіки з руками і з плечей, тому, тому отак.
Угу. Ой.
Bonjour. Bonjour.
Дорогі друзі, якщо вам до душі те, що ми тут створюємо, і ви хочете допомогти нам зробити це місце більш комфортним, ви можете доєднатись до цього проєкту, задонативши на Монобанку, посилання на яку ми лишимо під цим відео, будь-яку суму, яка буде вам зручна. Ми будемо вам дуже вдячні.
I've been thinking about myself today.